Сьогодні зранку у Львові був дощ, тому суботня барахолка на торпедо в мене відмінилася. Але не все так погано, я поїхав в центр міста, це на Вернісаж та до пам'ятника Івана Федорова. Трішки там познімав. Також був на Провесні зранку, десь об одинадцятій годині, пару речей купив. Буде досить цікаво. Не пропустіть цей випуск, тому що я підставлю класну пісню про барахолку в цьому відео. Думаю, вам сподобається. Якщо заварите чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду.
Ось мій прапрадід Ян Лесвитий, пір'ятом я до голову поспілкуватися. Гляньте на його, на нього, побачили його, тепер подивіться на мене. Схожі ми чи ні? О, всі кажуть так, ви розумієтеся. Казали так, що вже на ресурсі, нам вже закінчиться
А гармата — це метал.
Натурально. То, та чавун, то я її відреставрував вчора, от тільки закінчив.
Чавун, ага. І яка ціна її?
двісті доларів.
Це гарно.
То сигнальна. Отут все написано.
В кримінальному світі вони мають звання бариг.
тисяча сімсот тринадцятий рік. От. Ну, е, лафет не від неї, я вам зразу кажу, бо лафет був дубовий, його з'їли так, я, я його не міг зірвати, то уявляєте, і він, бо воно стріляє, і він повинен мощний бути, такий тримати.
Пане Олександр, а
А, так.
А.
що він в кримінальному світі, вони в кримінальному світі мають звання бариг?
Так вони самі казали, що вони бариги. <laughs> Так.
Бариги, так? Ого. То їх треба було здати в національній поліції, щоб національна поліція ними займалася.
Нафіга.
Бо вони бариги, вони скуповують крадене, треба, щоб, щоб той.
Чому?
Ну, барига то є,
То є зоновська кваліфікація.
то є класифікація. Той, хто, той, хто,
То, по-моєму, Україна робила давно.
А яка ціна?
е, той, хто, той, хто бере, скуповує
Ціна недорога, сто гривень.
Недорого.
крадені речі, підтримує
То такі коники робили, може, пам'ятаєте, з козаками.
криміналітет.
Отакі були.
А, так, так.
О, то з тої серії. Ну, собачка перший раз попала.
Коники і слоники.
Ну, фігура класна, но бита.
Ну, так, бачу.
Так, головне, ті волосся цілі, а шляпу то ж як спеціально хтось зробив, ви знаєте.
Ну, якось так впало, незручно.
Кувшин, бачите, кувшин не попало, а шляпу розбила.
Так.
Так, цікаво.
Ота хрустальна штучка цікава. Ота от, бач?
Оця? А оця?
Ні-ні-ні, до мене, до мене. Вот. Знаєте, що то таке?
Ні.
То є прес-пап'є. То серветки прижимати.
Ага, я зрозумів.
На столі. Ну, стоїть хрустальний набор, знаєте, і серветочки. Раніше були з льону, і такі кільця були, і там за якісь там були, то дорогі вони такі штуки були. А то вже таке більш сучасне, десь вісімдесяті роки. Ну, там своя сервіровка, там свої ножи, вилки повинні були.
Ну, все одно цікаво.
Цікаво.
Люди.
Ото перше причастя.
Яка ціна?
двісті гривень, то рідка тарілка.
Угу.
От. І ще є рамочка така файна теж класна.
А вона скільки коштує?
сто гривень.
У вас ціни нормальні, адекватні.
Ну, нормально.
А то кажуть, на вернісажі ціни там такі високі.
Ні, ну є, звичайно. От мужик приніс мені реле, бо я його знайомий.
Ага.
Тисячу, говорю, не куплять за тисячу. А ти став тисячу. Я і стою як дурак. Добрий день. Я перепрошую, зараз переговорю.
А люди то верблюди.
Так, дев'ятнадцяте сторіччя, Париж, то я у Львові кафе Рома таке було. Пежо. Вон написано.
Ага, так, бачу. О, велика.
То дуже рідкісно.
І скільки оцінюєте її?
триста доларів.
Ага.
Я вже в доларах кажу, щоб ви не падали від суми. <laughs> Так виходить менше.
Так я вмію рахувати.
Ні, ну знаєте, така дванадцять тисяч кажуть, ой, а триста доларів, ну якось так легше.
Та ні, все ж відносно. Якщо річ дешева, то ціна може бути нормальна. А дешевше буде?
А скільки дешевше?
Давайте дев'ятсот гривень.
Ну, беріть добре, щоб
Добре, дякую. Барахолка на пам'ятнику Івана Федорова. Оцей по центру чувак Іван Федоров. Першодрукарник. Фотоапарат цікавий Canon. Вже розрахувався за нього.
Карточка є, все є.
Так. За тисячу п'ятсот гривень придбав. Цікава модель, вперше таку купую. Тут все.
Він такий маленький, акуратний, бачиш.
Так. А в яку ціну ця монета?
Ну, то я по, я по А, ці, ці самі дорогі, бо то вісімнадцятий рік, то двісті сімдесят я продаю.
Оці ці. Так. Ага.
Оці во. Ці е, по, так тобі по вісімдесят. Ну, тільки от дев'ятнадцятий рік, то сто двадцять.
Угу. Ага, зрозумів. Добре. Ну, добре.
Подорожче так?
Хочу привітати свого підписника, пана Дмитра з Одеси. Він мені вислав посилання на лот, котрий він продав. Продав чайну пару, це стара Баранівка, за тисячу дев'ятсот гривень. Купувалася на барахолці за сорок гривень. Дуже крутий результат. Як можна побачити з рейтингу аккаунта Дмитра, він тільки нещодавно почав працювати з Віоліті. Так що досить крутий результат, котрий може надихати на кращі результати. Моє вітання. На вернісажі мої знайомі Роман та Володя продають багато різних речей. Сьогодні сильно не розкладалися, тому що зранку дощ був. Але трішки вам познімаю. Багато є срібних монет, так що кому цікаво, можете підходити на вернісаж з вівторка по неділю. Якщо добра погода, то можна буде пошукати. Це в нас Олімпіада і різні ювілейні монети радянські. Трішки годинників. Є ось такі статуетки. Набір срібний. Чарки, здається, п'ятсот доларів ціна. Ще трішки срібла є. Продається ось така цікава помада, вісімсота проба, тобто це срібло, і вставка корала натурального. Вага двадцять один грам, ціна три тисячі гривень. Дуже нечаста річ.
Я встаю ще до того, як світло, знаю точно, де буде улов. На Троєщині чи в самому Львові, там, де хтось не встиг, я вже готов. Несу в руках стару лампу, що бачила ще радянську ніч. Її візьме якийсь естет, скаже: кайф, це ж просто магічно. Я живу барахолкою, це не прикол, це стиль життя, а не ролик в тік-ток. Я не хлам продаю, я минуле даю, щоб хтось згадав, як було вживу у кожній речі. Сцена і роль, де всі бачать пил, я бачу золото, це не просто робота, це сенс, барахолка, мій ритм, мій дренаж і джаз. Тут фотоапарати з Берліна, монети царські, мов оберіг. Звідки в тебе це все, чувак? Кажу, я просто вмію бачить більше, ніж вік.
У смітті я читаю романи, у тріщинах детектив чи балет. Я не барига, я трохи куратор, і трохи поет, і трохи інтернет. Я живу барахолкою, це мій хрест, колекціоную пил і контекст. Я продаю не мотлох і бруд, я продаю шанс доторкнутись до суті. У кожній речі цілий пласт, де світ втратив, я його спас. Це не просто обмін чи рух, барахолка мій стиль, мій слух. Мене не манить глянець і бренди, мій дім — це коробки, радянські стенди. Тут цінність не в ціні, а в змісті. Якщо річ оживає в чиїсь чистій кімнаті. Кожен день, як мисливський тур, і кожен лот — мій особистий скарб. Я перетворюю пил на історію, це бізнес, але з душею, без фальші й фарб.
Львівська погода. Півдругої вже йде дощ. На Сихів не встигаю, та й погода не дуже. Так що зараз їду додому, монтую відео для вас. Ну що, зайшла вам пісня про барахолку? Її можна почути тільки на моєму каналі. І так, результати того, що я прогулявся по барахолкам. Спершу зайшов на Провесінь, продавців там було досить мало, тільки починали розкладатися, тому що після дощу. Придбав дві ось такі статуеточки. Це у нас львівська кераміка, вони простенькі самі по собі. Ці статуетки, лисички. Це у нас кераміка обливна. Купив по сто гривень. Ціна на продаж по двісті п'ятдесят гривень за статуетку. Також купив такий соусник, треба помити його всередині. Він посрібнений, скоріш за все, Європа. Такий важкий. Придбав таку красу всього-навсього за сто гривень. Ціна на продаж триста гривень. Кому цікаво буде. Далі в нас Вернісаж. Придбав бюст Шевченка. Гарна деталізація. Тут якесь клеймо стоїть.
Не можу розібрати, що написано. Але це у нас матеріал силумін. Цікавий, цікавий. Ще не шукав інформацію по ньому, скільки може коштувати. Ну, я не думаю, що космічних грошей. Придбаний за двісті гривень на вернісажі. Досить недорого. Настінна тарілка — це в нас ел ка ес еф невеличкого розміру, віддав за неї дев'ятсот гривень. Має тут такий дефект, але зовні ні на що не впливає, тому що буде висіти на стіні. Буду пробувати продавати за півтори тисячі гривень. Ніж це на Федорова я придбав, вже якось був в мене такий ніж. Я купував тоді його на торпеду, сірого кольору був, серебристого точніше, а тут в нас золотого кольору. Леза трішки втомлені. Ну, купив не задорого, за сто гривень. Ціна на продаж двісті гривень. Монетку ось таку придбав, це у нас п'ятсот злотів польські, вісімдесят дев'ятий рік, ювілейні. За сто гривень придбав. Це не срібло, звичайний метал. Також на вернісажі придбав дві срібні монети. Це у нас одна крона, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, Австро-Угорщина. Це у нас німецькі дві марки. Придбав, виставлю на аукціон свій в телеграм-групі. Кому пощастить, тот забере. І саме цікаве, сьогоднішня покупка — це у нас фотоапарат Canon PowerShot ес ікс двісті десять. Вперше придбав такий фотоапарат. На Віоліті максимальний прохід був більше трьох тисяч гривень. Ну, там стан був гірший, але там була зарядка. Не знаю, за скільки вдасться цей продати. Треба підзарядити, тому що акумулятор майже розрядився. Цікавий фотоапарат купив у знайомого. Вже не зря сьогодні прогулявся. Я вже думав, що барахолки сьогодні не буде. Так хотів сьогодні відео зробити для вас. Але дощ йшов, на торпеду не зміг поїхати із-за дощу, та там і нікого не було, як я чув. Зато вийшов, прогулявся по вернісажу, по Федорова, трішки на Провесні. І трішки заробіток буде від прогулянки, і заодно вдалося зняти відео, щоб сьогодні випустити. Я ще ніколи на вихідні дні не гуляв по вернісажу та Федорова, тому що на вихідні дні я постійно на торпеду. Сьогодні продавців було небагато, тому що дощ зранку, потім знову дощ був. Якось так. А зараз покажу свої покупки та продажі на протязі тижня. Приємного перегляду.
І так, настав понеділок і трішки продажів в мене є. Треба буде все пакувати і відправляти щось підписникам, щось покупцям із Віоліті. Це в мене підписник придбав ось такий каталог. Це у нас по злотим польським, це польський каталог. Мені це не цікаво, а дехто цікавиться. Тим більше попит на такий каталог був прям нормальний. Ну, підписник вирішив купити і пі-, і каталог, і монети. Раніше чотири з половиною євро коштував цей каталог в дві тисячі четвертому році, досить немало. Проданий цей каталог разом з альбомом і монетами за дві тисячі гривень. Тут сто дев'яносто дві монети обіходні. Можливо, тут щось вибиралося раніше із цікавих монет. Ну, то вже було задовго до мене. А так, оформлення каталогу досить цікаве. Мені сподобалося, гарно оформлений. Тут срібних монет немає, звичайні обіходні. І старенькі монети з дев'яносто першого року є деякі гроші, ну, тобто копійки. Можна їх обміняти по курсу. У мене є знайомий на торпедо, котрий полює за цими монетами. Але я вирішив так продавати каталог весь разом. Тим більше тут злотів немає, гроші, тобто копійки, то не є дуже цікавим для мене. Автолегенди підписник придбав чотири штуки на тисячу гривень. Також з мого аукціону продалася монета п'ять марок, срібна, тридцяті роки, тридцять п'ятий рік. чотирнадцять грам срібла за дев'ятсот п'ятдесят гривень. На Віоліті проданий годинник амфібія двісті метрів зі знаком якості за п'ятсот гривень. Купував годинник десь за двісті гривень, можливо сто п'ятдесят. Так, по каталогу забув сказати, що купував його за п'ятсот гривень, проданий за дві тисячі гривень. Автолегенди купував по-різному. Небагато на них заробив. Скринька ось така продалася з Запоріжжя. Купував на барахолці за п'ятдесят гривень, продав через свій телеграм-канал за двісті п'ятдесят гривень. Олені, це у нас фосфорні, світяться в темряві, продані за чотириста гривень. При покупці оцінював приблизно сто п'ятдесят-двісті гривень. Сувенірні машинки продані за двісті п'ятдесят гривень, при оцінці були приблизно сто гривень. Тут у нас гірі з пінцетом, неповний комплект. І також Лабораторні ваги також не в комплекті. Купувалося на барахолці за сто гривень. Вже під кінець барахолки мені запропонували забрати за сто гривень. Так, і перша ціна була сто п'ятдесят. Забрав за сто гривень, виручив людину, а потім підписник виручив мене тим, що придбав за двісті п'ятдесят гривень. І на Віоліті продався ось такий штоф. Це в нас, можливо, ел ка ес еф, точно не знаю. Сам по собі такий цікавенький. Є дефект у вигляді скола. Купував у підписника, у Олександра. Оцінював не задорого. Проданий на Віоліті за чотириста гривень. Також у неділю продався ось такий гарний комплект на ветерана. Тут у нас два бойових ордена, один за вислугу і один на честь сорокаріччя перемоги над Німеччиною. Також є за бойові заслуги. Це в нас за вислугу видавалося за оборону Москви, і також документи, котрі поєднують всі ці нагороди. Комплект проданий за двадцять дві тисячі гривень, купувався за шістнадцять тисяч двісті гривень, мінус комісія Віоліті там близько шістсот гривень. Так, на Віоліті не маленька комісія, її постійно треба враховувати, коли щось продаєте. Ітого мій прибуток п'ять тисяч гривень. Досить непогано. Я задоволений цим, тому що думав, що не вдасться продати з прибутком, думав, вдасться продати лише плюс-мінус за ті гроші, що купив. А купувалося воно в основному для того, щоб на Ютубі показати, щоб був, так сказати, контент цікавий. Так що буду зараз відправляти цей комплект переможцю аукціону. На вулиці йде дощ, а хтось косить траву. А вон там чоловік ходить і косить траву під дощем. Будні комунальників. Жах просто. Щойно був на адресі, коли мені жінка зателефонувала, назвала адресу, думаю, щось знайоме по адресі. Коли вже під'їхав до будинку, зрозумів, що я тут був десь два з половиною роки тому. І знову завітав, знову зателефонували по оголошенню і пару речей купив. Зараз приїду додому та покажу. І так, вдалося придбати лише три предмети. Такий кухоль незвичний для мене. Гарно зроблений. Трішки нестандартна форма. Зображені різні звірі, якісь такі дивні. Більше на чортів схожі. Це в нас ел ка ес еф, Львівська кераміко-скульптурна фабрика.
Гарно виглядає, я такого не знайшов кухля в інтернеті, так що треба виставляти на Віоліті, дивитися, за скільки продасться. Взагалі кухлі львівської фабрики продаються досить і досить слабенько. Я саме дорого продавав тисяча шістсот п'ятдесят гривень. І це майже самий дорогий кухоль, котрий продавався на Віоліті. Так що, скоріш за все, за дорого не продасться. Далі статуетка у нас така трішки ажурна. Схожа на виробництво Румунії, але це Німеччина, якщо вірити інформації, що я знайшов в інтернеті. Привезена ще за радянські часи у Львів. Начебто ціленька. І ось такі чарки придбав металеві, досить гарні, нові. Цікаво виглядають. Гарно вийшла закупочка. З'їздив щойно в Рясне до свого підписника і придбав ось таку статуетку. Місце зустрічі називається. Вона з дефектами, тут у нас кольчик і коромисло відломане. Придбав за п'ятсот гривень. Такі статуетки, коли вони цілі, коштують приблизно чотири тисячі гривень. три з половиною — чотири тисячі гривень. Може, вдасться продати трохи більше тисячі гривень, хтось купить на Віоліті під реставрацію. Все ж таки досить нечасто статуетка, фарба більш-менш збережена, тільки є два дефекта. У мене вже така була статуетка, також з дефектом, приблизно тут і був дефект. Покажу, за скільки я її продав минулого разу. Хочу розповісти історію цього чохла. В Тіктоці вирішив замовити такий чохол собі на телефон. Зробив замовлення, оплатив, але два дні мені не відправляли чохол. Я написав людям, вони не відповідали нічого. Я вже подумав, що потрапив на шахраїв. Тому зайшов в TikTok, на їхній аккаунт, кинув жалобу, що вони шахраї. А потім вони мені відправили чохол. Якось незручно вийшло, але самі винні, треба було відповідати на повідомлення. Але із-за того, що я кинув жалобу на те, що вони шахраї, нічого не дасть, тому що там треба багато жалоб від різних користувачів, щоб TikTok звернув увагу на це. Тому нічого страшного. А чохольчик мені сподобався.
Ми виїхали в дощ під тріск новин, з валізою мрій і кількома знімками у чужому місті свій мовчазний клин. Шукаєм себе між зупинками. На кухні чужі наші чайники сплять, і діти питають, це вже назавжди. Ми дивимось в небо, як вчора на схід, і серце тримає старі маршрути. Ми не зникли, ми просто далі серед інших вулиць в новій реальності та в кожному слові, у кожному сні. Наше місто живе в нас самих, ми не тіні, ми живі вогні, що пройшли крізь бурі з любов'ю в одній валізі надії, у серці весна. Де б ми не були, ми з собою, ми з України. Нові двері, нові коди домофонів, і добрі сусіди, і трохи сторонні, але в кожному кроці, в дитячих словах мова рідна звучить, як пісня стара. Ми не шукали геройства, ми просто йшли, бо треба було, і серце веліло. Хтось з Харкова, хтось із Мелітополя прийшли і лишили там все, крім сили. Ми не зникли, ми просто далі у чужих районах, в тимчасовій залі, та в кожному погляді, в кожній сльозі. Наші міста поруч в душі, ми не гості, ми як коріння, що росте і в дощ, і в замерзлій глині, бо нас не зламати, ми з тих, хто мовчить, але будує життя, доки серце стучить. І колись ми вернемось у свої двори, обіймемо двері, торкнемось кори і скажемо дітям: ось тут ми жили і тепер живемо, бо серце не в пилу. Ми не зникли, ми стали сильні, розкидані світом, але не роздільні. Кожна родина, що далі живе, це Україна, це серце і в кожнім з нас є.